Металіст приймав Волинь, про цей поєдинок ми вже говорили. І, чесно кажучи, знаєте, от дві команди, які, ну, не знають свого майбутнього і не знають, що буде далі, як це все буде відбуватися. І от, от такий футбол у нас вийшов, правильно? Безшабашний, правда ж? Восьма хвилина, Полянський забиває м'яч.
Очень, очень, да. Все, все как-то, все легко давалось, ну, как со стороны,
Едуарде.
Вратарь почему не вышел в этой ситуации?
да.
Забили ему с двух метров, мог выходить.
Не, ну, столько моментов тут не реализовали. Ну, и будет гол, точная копия этого же момента. То есть, да.
Ні, ну просто концентрація, розумієте, якби сказати, що тут не було футболу, було дуже багато яскравих моментів. Але от постійно, але протягом самого матчу, Олеже, от відчувалося якась така, знаєте, от якась штучність процесу.
Не, моментов было много, но
Ні? Не, не було такого у вас?
какая-то как на сборах игра, да, вот, ну, такое.
Ну, было, было.
А, Олеже?
Ощущалось. Я еще раз повторю, что ну, не было огонька в глазах, в особенности в игроков Волыни. Но если говорить э, касательно игры, то Соболь выглядел Пеле на фоне молодого футболиста, который играл сначала правого защитника. Когда уже его Никитюк, да, когда уже его поменяли на, в первом тайме, тогда уже немножко удалось нейтрализовать этот фланг.
Никитюка.
А так все оттуда пришло. Вот мы видим слева, все слева, все атаки через Соболя.
Другий м'яч забиває Прийомов. Бачите, скільки моментів було у Металіста. І я вам хочу сказати, що Металіст грав в задоволення. От, тобто помітно, що команда, ну, якби в будь-якому разі команда біжить і добре готова, правда ж?
Ничего не, ничего не давит. Ничего не давит над ними, играют как, да, как пойдет.
Скорости хорошие включили очень. Было удивительно. Первая игра, очень хорошие скорости, дали очень хороший объем работы.
Молодий голкіпер Канєвцев, який, бачите, дебютував, від сімнадцятирічний, віддебютував дуже впевнено, спокійно. Все, що летіло, все ловив, все, що своє, все його.
Ничего не привез, самое главное, да.
Нічого не привіз, це найголовніше. Але, знову ж таки, от бачите, тут, ну, не влучив у цій ситуації, це вже другий тайм Богданов. Ще моменти. Тут, тут, це, отут з удару, Олеже. Як ви любите.
Не, я, так, я никогда так не бил сюда.
Так.
Я один раз с удара ударил и зашел с нулевого угла.
Між, між очі.
Я не, да, я не приверженец.
Е, ну і от подивіться, бачите, останні, останні хвилини не добігає вже Жуніч, втомився.
А если в створ попал, он бы забил. А Жунич уже, его нужно уже нести туда, в эту позицию. Ну, как-то так они в конце уже играли.
Родіч забив м'яч. Я знову ж таки, я можу висловлю свою точку зору, ви мене поправте.
Ну, все вовремя разыграли, да.
Може, може я дійсно, ну, чогось не розумію. Ну, в мене, от, от переглядаючи цей поєдинок, все рівно не, не залишало відчуття того, що, ну, ви знаєте, от, якось дві команди, знаєте, якби, живуть без майбутнього. Ні? Ну, от грають і грають. От кожна гра б'ється за себе, кожна виходить, грає за своє.
Ну, ничего не давит, да, никаких.
Своє задоволення грають. Може, в тому і є якась певна, ну, хороша така ознака. Едуарде.
Ну, не знаю, сложно сказать. Когда н- нет будущего и не знаешь, то ничего хорошего здесь нет. А просто играют э, как, ну, в свое удовольствие получается, так. И опять же, с перспективой того, что кто-то где-то как-то стрельнет, заметят, и он дальше будет легче.
Давайте послухаємо, що говорив після гри Олександр Севідов, тому що Віталій Володимирович Кварцяний, ну, знову ж таки, відмовився від спілкування з пресою.
Я рад, что молодые наши футболисты, в том числе и воспитанники Академии Металлиста, э, сегодня сыграли на должном уровне, сегодня не подвели команду. Они и предопределили результат. Соболь и Третьяков не, не персоналии, а именно фланговые игроки, обладающие очень хорошей скоростью. Спонтанное решение сегодня было, честно вам скажу, это э, выход Каплиенко на позиции, э, скажем так, традиционной позиции плеймейкера, но э, как бы на позиции плеймейкера на, на моей памяти, не знаю, ну, Назаренко вот может играть на позиции плеймейкера.
Знаєте, головне, щоб настрій цей зберігся в наступних матчах. Пам'ятаю, тому що Металіст цей чемпіонат так само почав дуже впевненою перемогою над Карпатами, потім був дуже великий, так би мовити, ну, провал. І хочеться, щоб от цей настрій зберігся. Грайте от на сьогоднішнім днем. Я так розумію, що і Металісту, і Волині треба за- жити зараз просто сьогоднішнім днем. От є день, граємо, виходимо, граємо для глядачів, для вболівальників. Розуміємо, що нас показують по телебаченню, що всі дивляться, і е, тут не можна просто як, е, ну, знаєте, якби виправити ситуацію економічну, але будемо виправляти ситуацію футбольну, дай Бог, щоб вона все так і вийшла.